Бумери, міленіали, зумери. Ми всі різні покоління, і вважається, що покоління відрізняються, перш за все, цінностями. Але я вже бачу такі конфлікти, знаєте, як завжди, старше покоління не задоволене молодшим, і вже навіть ми, міленіали, кажемо, що ой, нове покоління, воно пропаще, вони нічого не вміють, вони тільки зі своїми гаджетами вміють сидіти і взагалі без них не виживуть. А от ми такі молодці, ми можемо і з ними, і без них, бо ми разом зростали з цими цифровими технологіями. Ми перші цифровізувалися, ми такі гнучкі, ми такі виживабельні, а от вони так не зможуть. Але мені здається, це теж дуже сильна помилка так думати, бо кожне покоління, воно має свої плюси, свої сильні сторони і в чомусь круче за попереднє. Тому їх цифровізація і вміння володіти технологіями – це, наоборот, для них дуже великий плюс, і вони розберуться. От я впевнена, вони точно розберуться, як їм жити, і вони виживуть, і у них все буде добре. А як ви вважаєте стосовно цього?